Всіх вітаю! З вами Марія та Кицька Аліса. І філіжаночка сьогодні про те, хто прикидається вашим другом або подругою. Давайте розглядати, кого покаже нам кавова гуща. Але пам'ятайте, що філіжанка загальна і не дуже там натягуйте всю інформацію на себе. Все ж таки для багатьох людей йде інформація. Так, дивіться, ось тут одразу кажу, що ну, так зачепило око, то треба розуміти, що хочу одразу це і розглянути. Про перспективи. Ще ви не знайомі або не дуже спілкуєтесь з цими людьми, але ж все ж таки показаний нам чоловік, який і не один, так, щоб ви розуміли, ну і вас не одна людина дивиться, який буде намагатись вдавати з себе вашого друга, але у нього геть інші плани на вас. Тут не про дружбу, ну, не тільки про дружбу, так давайте казати. Тут будуть, як кажуть, метелики в животі, да, у людини. Тож, ну, це не просто дружба, це мрії трошки іншого характеру. Такий непоганий чоловік, серйозний, з серйозними намірами, але ж починати спілкування буде через дружбу. Ну, так воно насправді і треба б починати, хоча б спочатку другом буде. І показан один. Це як через якісь новини, якісь от щось спільні погляди будете мати з людиною, або навіть спільних знайомих якихось будете мати. А от інший мені показаний через допомогу буде спілкування у вас починатись. Це коли ви, наприклад, шукаєте певну людину, бо вам треба в чимсь допомога, або навіть він буде шукати вас як фахівця, і, ну, так буде починатись між вами спілкування. Далі дивимось, ну, тобто непогані люди. Далі дивимось. От тут те, що є. Угу. Те, що вже є у вас спілкування, для когось це люди, які приходять до вас додому, чи, наприклад, ви приходите до цих людей додому. Ось тут показані, в одному випадку показаний чоловік, який Або не було деякий час спілкування, він дуже хоче повернутись у ваше життя, ну, якось наблизитись до вас, до вашого життя. Непоганий, людина знаюча і якусь інформацію може вам відкривати або, наприклад, підказувати десь якісь шляхи для вас відкривати. Не прикидається, він дійсно є вам другом, але приховує справжні свої почуття до вас. Дивіться як, в деяких моментах ви людина вдача для нього, так само, як і він для вас. Ну, десь в чимсь ви корисні один одному. В деяких моментах він вам дійсно може якісь підказки давати, ну, от, гарні підказки, до яких ви, вибачте, самотужки не додумались би. Не те, що я там хочу вас образити, а просто у цієї людини, у цього чоловіка просто геть інший погляд на життя, ніж у вас. Саме тому він до чогось може домислити, а ви не можете, бо ви по-інакшому сприймаєте взагалі багато що. Далі дивимось. Ось тут мені жінка показана, жінка, яка на роздоріжжі в своєму житті опинилась, і вона зараз нікому не подруга, ані друг, вона просто зараз, знаєте, якась перелякана, що у неї буде далі. Вона не налаштована зараз на якусь там дружбу, на якусь там, ну, скажімо, взагалі, от, ну, не на розірвання якихось дружніх стосунків, не на вкладання цих дружніх стосунків. Вона просто як вирвана з життя. І, знаєте, коли людину викинуло десь на якийсь берег, і вона не розуміє, що далі, куди їй рухатись. Тож вона не те, щоб там прикидається, вона багато чого приховує. Але тільки тому, що з одного боку боїться розповідати, бо боїться свою правду почути від себе. З іншого боку, не розуміє, кому можна зараз довіряти, а кому не можна. Отаке в житті у людини. Деякий час це буде ще подовжуватись у неї, воно не буде таким швидким якимсь, ну, те, що швидко пройде і все. Але ж поки що ось так.
Тож вона і не друг, і не ворог. Ось тут прикидається якийсь чоловік другом, але чому? Це якщо більш стосується тих людей, якщо, наприклад, у вас не лади з кимсь з чоловіків з вашої родини. Це може бути з чоловіком, з братом, з кимсь ще. Оцей чоловік як рідний або як друг оцьому чоловікові, з яким у вас зараз складні стосунки, чи взагалі їх нема. Це, знаєте, як, ну що там, ти знаєш, що там, як там? Це, знаєте, от як розкажи мені. Тож у вас може хтось дізнаватись, як у вас справи, але не просто там для себе, що дійсно людині цікаво і просто дізнається, але просто за проханнячком. Ну, а ви там вже, я так розумію, знаєте, за чиїм проханнячком. Так, далі дивимось. Ось тут показаний мені чоловік, який, ну, тут з таким повним серцем до вас, чистим серцем. Якісь ідеї має, як з вами далі спілкуватись. Це, знаєте, коли людина обіймає це серце, хоче його вам запропонувати, подарувати, як хочете. І <laughs> на зараз це просто великий клопіт для нього, бо він не знає, як з цим серцем до вас підійти. Отак. Тож прикидається другом, але не в поганому сенсі, а просто, от знаєте, хоч якось, але він так може бути поряд з вами. Бо раптом ви не приймете те серце і скажете: так, а ну йди, давай. Людина окуляри носить, і здебільшого мені показано, як в темних окулярах, ну, як від сонця прикриває очі. Ну, може, зір там і нормальний в людини, але ж якось ви здебільшого бачите людину в окулярах. Так, світла, гарна людина, такий, знаєте, нормальний чоловік. Так, далі, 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 далі. Отут цілий колектив чоловіків, світлий, нормальний колектив, щоб я вас не залякувала. Ці не прикидаються, ці нормальні, і з ними можна, як то кажуть, і в розвідку йти. Так, ось тут є Для кого як? Для когось чоловік, для когось жінка, людина, з якою заробляєте гроші, ну, наприклад, працюєте десь разом. І людина, яка прикидається вашим другом, бо є питання, які не вміє, не може вирішувати самотужки. І ви потрібні як помічник, помічниця. Тож прикидається не просто так, з користю, але не є такою, щоб дуже поганою людиною для вас. Тобто, ну, ви можете, це не друзі, як такі, знаєте, ви нема бажання ані у вас, ані у людини, наприклад, зателефонувати один одному, коли вже закінчився робочий день. Або, наприклад, вихідні дні, або у відпустці. Ну, тобто ви не друзі, як такі, коли нема між вами робочих моментів. Але ж коли треба щось вирішувати по роботі, то грає в друга або подругу. Далі дивимось. Ось тут є людина на літеру F, Є. О, зараз хвилинку. Або літера О. І ось тут зрозуміє тільки та людина, в якої з людиною з такими ініціалами були вже три таких моменти, коли ви для себе вже розуміли, що за людина перед вами, четвертий на підході. І робіть висновки, ну, порада від кавової гущі. Бо якось ви як виправдовуєте людину, що нібито в людини на той момент, от як запаморочення в голові було. Але ж воно ж не просто так, це тільки тому, що така людина. Ну, тобто людина, роздуми там є в людини в голові і робить такі вчинки, бо, ну, якось так інакше і не робляться в неї ті вчинки. І людина як по долі вам, але дивіться, останній четвертий момент, який вас вразить стосовно цієї людини, це ви вже Зовсім відпрацюєте свою карму поряд з цією людиною. Далі на ваш розсуд. Можете взагалі більше не спілкуватись, бо, як то кажуть, до вас ніяких питань більше не буде. Відпрацювали і далі собі йдете. Або подовжуєте далі спілкування, але ж потім не карайте себе, що будуть моменти, які вас не влаштовують, а ви чомусь досі поряд. Це вже ваш вибір, тільки так. Так, що ось тут у нас? Хто тут у нас <laughs> прикидається вашим другом або подругою? Ну, тут знов мені показують історію, коли чоловік з жінкою спілкується, жінка буде якийсь дарунок чоловікові робити, там, може, свято якесь, може, день народження чи щось там інше. А чоловік тут взагалі-то такий замріяний-замріяний поряд з нею. Прикидається другом, але у мріях у нього геть інше. Це там не просто дружба, а там, ну, там багато чого. Там просто от як бути одним цілим, однією сім'єю. Таке собі непогане прикидання, знаєте, щоб усі так прикидались, в цьому нічого поганого нема. Далі хоче по життю поряд з вами йти. Насправді для когось це буде, от знаєте, коли хоче стати однією сім'єю, для когось це як продовження дружби, як такої, але ж справжньої, справжньої дружби. Тут взагалі нічого поганого нема. Далі дивлюсь. Літера Е, літера, може, для когось С. Так, є С. Літера Л, П. Так, є тут цифра 5, 9, 6. Це може бути, наприклад, день народження, може бути місяць народження, може бути остання цифра рік народження.
Дивіться, ось так людина з такими ініціалами, з такими датами в житті, літера В ще. Людина, для когось чоловік, для когось жінка, тут мені і так, і так показане. Прикидається другом, але дивіться як. Поряд з вами в людини змінюється життя. І поряд з вами у людини прояснюються якісь моменти один за одним. Два вже прояснені, ну так, дуже-дуже сильно. Якісь, ну знаєте, коли людина щось собі більше розуміє по цьому життю. І є надія, що буде ще одне якесь прояснення, яке, ну, тут просто от доленосні люди зустрілись, тут щось, якісь такі відпрацьовки з минулого йдуть одна за одною. Щось ви відпрацьовуєте, щось вам людина відпрацьовує. І ось тут прикидається, жінка якась хоче повернутися до спілкування з вами. Ви як людина, через яку дізнається подробиці по якомусь або колективу, або сім'ї якійсь. Це, от знаєте, як корисна ви людина. Ну так. Там далі вже дивіться, як вам з цією людиною спілкуватись. І ось тут якийсь чоловік має велику вдачу від вас. І прикидається тільки в тому, що, ну, це, знаєте, людина розуміє, що поряд з вами все якось інакше йде, вдаліше вирішуються якісь питання. І поряд з вами людина себе відчуває краще. Це трошки такий як вампіризм енергетичний, але я не бачу, щоб ви дуже якось реагували на це. Ну, тобто, навіть якщо людина від вас якось ну, тримає енергію собі, отримує енергію, то вам воно якось непомітно. Ви якось швидко встановлюєте ті сили, які бере собі людина. Все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую, хто подивився. Всім вам гарного дня, настрою, подій в цей день гарних вам і бережіть себе. Побачимось. Всім пока.